Привіт усім, хто зараз мене дивиться. Хочу показати вам новий спосіб фарму душ і умбральних осколків, котрі падають з нашого улюбленого червоного демона. Значить, нам для цього потрібно добігти у це місце. Тут маємо ліфт, в котрому стаємо у це положення і чекаємо нашого улюбленця. Не знаю, чи обов'язково стояти саме тут, чи може в якому іншому місці, але в цьому місці найчастіше мені це виходить. Для вбивства нашого красавця нам треба буде витягувати з нього душу. Але тут теж треба вважати, бо часом можна його затягнути до себе у ліфт, тоді треба якось попробувати вискочити з нього, іначе він ваншотнить. І так, пару слів про лампу. Щоб наш фарм був максимально юзабельним, нам потрібно умбральне око блідого м'ясника, котре відновлює виривання душ, коли ми знаходимося в умбрі. Так, ну от ми і дочекались нашого демона. Зараз будемо пробувати виривати з нього душу. І буде ситуація, де він залетить до мене в ліфт. І це треба вийти різко, іначе ваншот. Але якщо наюзатись, надригатись, то думаю, що це буде получатись з першого разу. Найчастіше це коли він більше зліва стане від ліфта. Ну, там найчастіше виходить. Ну от ми його і вальнули. Збираємо душі і осколки. Далі я спускаюсь вниз, там фармлю мобіків, поки в мене ще час є. І так фармиться наш опит. Так, знизу пофармили мобів, повертаємось наверх і мочимо нашого міні-боса. Тут мені вийде його шотнути з першого разу, тобто цей спосіб у нас виходить максимально юзабельним. Все, дякую всім за перегляд, ставте лайки, бувайте здорові!